Вітаю вас, учні, на 29-му уроці інформатики для 5 класу. Тема уроку – практична робота номер 4. Створення, редагування і форматування текстового документа. Для початку згадаємо, з чого складається текстовий документ. Текстовий документ складається із тексту, який починається з символів, символи об'єднуються в слова, слова об'єднуються в речення, речення в абзаци, абзаци уже весь повноцінний текст. Далі текстовий документ може містити графічний об'єкт та таблиці. Це все у нас знаходиться на сторінці. Текстовий процесор Word можна запустити на виконання кількома способами. Найбільш поширені з них – це за допомогою меню «Пуск». Далі можна двічі класнути на значок будь-якого файлу текстового документа Word, або двічі класнути на ярлику програми Word на робочому столі. Щоб запустити текстовий процесор Word за допомогою меню «Пуск», потрібно відкрити меню «Пуск» і далі в списку всіх програм знайти значок текстового процесора Word. Розглянемо вікно текстового процесора, що воно в нас містить. Це вкладка «Файл», за допомогою якої ми можемо відкривати або зберігати текстові документи. Наступне панель швидкого доступу. Далі вкладка, яка містить в собі стрічку інструментів, яка в свою чергу розділена на групу інструментів. Лінійка, за допомогою якої можна змінювати поля та абзаци. Сторінки текстового документа, де відбувається безпосередньо створення текстового документа. Рядок стану, в якому відображається інформація про кількість сторінок, кількість символів тощо. Смуга прокручування для орієнтації по документу, курсор та кнопки та повзунок встановлення масштабу. Під час уведення тексту користувачі доволі часто допускають помилки, які потрібно виправляти. Наприклад, уставити пропущені символи, видалити зайві символи, замінити одні символи на інші. Такі операції над текстом належать до операцій редагування. Редагування – це внесення змін у текст, тобто, наприклад, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставлення якихось фрагментів тексту і інших об'єктів. Виділення фрагмента тексту можна здійснити, використовуючи клавіші клавіатури, мишу або елементи керування стрічки. Форматування тексту – це внесення змін у зовнішній вигляд тексту. Під цим розуміють встановлення виду шрифту, кольору символів, виду накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців тощо. Розглянемо елементи керування для форматування символів на вкладці «Основне» у групі «Шрифт». Там міститься зміна шрифту, встановлення розміру символів, встановлення накреслення символів, встановлення кольору виділення тексту, встановлення кольору символів, кнопка відкриття діалогового вікна «Шрифт», за допомогою якої можна більш детальніше підібрати параметри форматування тексту, та кнопка «Очистити форматування».
Розглянемо елементи форматування абзацу. Він у нас містить відступ першого рядка абзацу, відступ зліва від абзацу, відступ абзацу справа. Відступ першого рядка встановлюють у межах 1 або 1,5 см. Зазвичай для абзаців основного тексту документа встановлюють нульовий відступ. Також присутній нависаючий відступ абзацу. Установити значення властивостей абзаців можна елементами керування групи «Абзац» на вкладці «Основне» або міні-панелі форматування. Установити значення властивостей абзаців можна елементами керування групи «Абзац», вкладки «Основне» або міні-панелі форматування. Дана група у нас містить такі інструменти, як збільшення та зменшення відступу абзаців зліва, вирівнювання абзацу, міжрядковий інтервал, кнопка для відкриття діалогового вікна «Абзац», межі абзацу, колір заливки абзацу. Для встановлення необхідних значень властивостей сторінки слід відкрити на стрічці вкладку «Макет». На цій вкладці розміщено кілька груп елементів керування, які призначені для форматування сторінки. Значення більшості зазначених вище властивостей встановлюються у групі «Параметри сторінки». Щоб з'ясувати, як буде виглядати створений документ на папері, його слід переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Установлення масштабу перегляду документа здійснюється на вкладці «Подання» у групі інструментів «Масштаб». Також можна переглянути документ у режимі попереднього перегляду, де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщений текст, чи доцільне є розбиття тексту на сторінці тощо. Для цього слід натиснути на «Файл» та обрати пункт «Друк» і у правій частині вікна «Друк» переглянути зовнішній вигляд документа. Він у нас відображається в ескізі документа. Далі дане вікно у нас містить кнопки змінення масштабу перегляду, кнопки переходу до перегляду інших сторінок, лічильник копій, вибір принтера тощо. Переходимо до домашнього завдання. Повторити параграф 4145, сторінка 127-175. Зараз переходимо до виконання практичної роботи. Під час виконання завдання дотримуйтесь правил безпечної роботи за комп'ютером. Інструкції до виконання даного завдання ви можете завантажити за посиланням в описі до відео. Для початку нам потрібно створити текстовий документ за наведеним зразком, а потім його відформатувати. Текстовий документ ми створили. Далі нам потрібно за зразком встановити розмір шрифту 14 для всього тексту. Для цього виділимо його. Далі перейдемо на вкладку «Основне». В групі інструментів «Шрифт» оберемо розмір шрифту 14. Для заголовку потрібно встановити 16 розмір шрифту. Також виділимо заголовок, натиснемо на вибір розміру та встановимо 16 pt. Весь документ потрібно оформити в шрифту Times New Roman. Для цього виділимо весь документ, Далі перейдемо в вкладку Основне, в групі інструментів Шрифт оберемо Шрифт Times New Roman. Якщо шрифта немає серед недавно використаних, його можна знайти нижче. Для заголовку встановити колір оформлення червоний та розмістити заголовок посередині. Для цього виділимо заголовок, встановимо колір червоний, темно-червоний. Далі потрібно встановити тип накреслення жирний. На вкладці Основне в групі інструментів Шрифт обираємо тип накреслення жирний. В групі інструментів Абзац обираємо вирівнювання тексту по центру. Далі в тексті назву фірми в лапках топ-топ потрібно також виділити жирним шрифтом та обрати колір заливки синій. Для цього виділимо даний текст, перейдемо в групу інструментів Шрифт та встановимо тип накреслення жирний. Після чого в цій же самій групі інструментів оберемо колір шрифту синій. Аналогічні дії проробимо для переліку місць проживання. Для цього виділимо їх, оберемо тип накреслення жирний та розфарбуємо в синій колір. Цього разу колір можемо не вибирати, а натиснути на інструмент колір шрифту. Далі два останні рядки пофарбуємо в фіолетовий колір. Спочатку виділимо ці рядки. В інструменті колір шрифту оберемо колір фіолетовий. Далі для посилання нам потрібно встановити жирний тип накреслення. Виділимо посилання та встановимо тип накреслення жирний. Застосуємо тип накреслення курсив для всього другого абзацу. Далі для перших трьох слів другого абзацу додатково встановимо тип накреслення жирний. Виділимо ці три слова та встановимо тип накреслення жирний. Далі потрібно встановити такі значення властивості сторінки. Розмір А5. Перейдемо на вкладку Макет. Далі в групі інструментів параметри сторінки оберемо інструмент розмір. Після чого встановимо розмір А5. Орієнтацію потрібно обрати альбому. В цій же самій групі інструментів оберемо орієнтація та оберемо пункт альбомна. Усі поля за умовою потрібно встановити по 1 см. Натиснемо в цій самій групі інструментів на поля та оберемо власні поля. Після чого встановимо для кожного поля, а саме верхнього, лівого, нижнього та правого по 1 см. Та натиснемо ОК.
Далі потрібно обрати інтервали між абзацами. Для цього виділимо весь текст, крім заголовку. На вкладці «Макет» у групі інструментів «Абзац», там де у нас після, встановимо 0 pt. Далі потрібно вирівняти весь текст, крім заголовка, за шириною. Для цього виділимо весь текст, перейдемо на вкладку «Основне», в групі інструментів «Абзац» оберемо інструмент за шириною. Після чого потрібно змістити два останні рядки та вирівняти другий абзац, як показано за зразком. Для цього оберемо для початку останні два рядки. Далі ми можемо встановити відступ зліва для цих двох рядків або за допомогою лінійки, або за допомогою групи інструментів абзац. Аналогічну дію пророблюємо для другого абзацу, але для другого абзацу за допомогою лінійки ми переміщуємо тільки верхню частину маркера. Збережемо даний документ під назвою «Практична робота 4». Оберемо файл, Зберегти як, Огляд та вводимо назву. Після введення назви та обрання папки натискаємо на Зберегти. Дякую за увагу. До наступного уроку.